Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Друзі, плуг бомба виорює навіть отакі корні. Дивись, скільки його торали, не цей. Не було, да? Дивіться. Мені таке, як цей, то він глибше йде. Може. Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Як бачите, оремо ми соняшник не впряму. Економимо дисковку, так сказати. Да, палка є, все воно не заорює, як би хотілося, але культиватор весною все вирівняє. Будете писати, що заб'ється. Уже в тому році так пробували. Можете подивитися в кінці відео, ставлю ссылку і під відео, як ми весною культивірували нашим культиватором, і все нормально працює. Тобто зараз економимо на тому, що не дискуємо, а лучше весною двічі закультивуємо, щоб рівніша була площадь під посів сої. Тобто культивація замість закривання вологи борінками, щоб побити цю палку і якомога рівніше зробити площадь поля. Да? Паше. Щас. Вітер погано може буде чуть мене, вибачаюся, капець.
Що, друзі, тепер глибина. Дивіться, як вкладає. Да, бомба, дивіться. Рівненько, в принципі, нормально. А ну, зараз я покажу. Ми в цьому році трошки по-іншому настраюємо. По-моєму, передній корпус глибше йде. Значить, що ми зробили? А заглуши його. Да. Бачите, колесо крутиться, воно не достає. Значить, ми раніше вложили сюди противовес наверх. В цьому році є культиватор. Поставив я таку розтяжку. І просто на розтяжці тримаємо передній корпус. Ну, по-моєму, його треба буде вимілити ще. Чому ми так робили? Щоб нагрузити задній мост, щоб менше було пробуксовки. Щоб не ставити сюди противовес і не тягнути, щоб догрузав сам давив на задній мост плуг, так як оборотні плуга. А заднє вже колесо йде, ну, задній корпус на задньому колесі. Глибина від 25 до 20 сантиметрів. Поміряти зараз трамбуємо. Всі люблять, як правильно, у кожного свій метод. Так, тут у нас 10, 15, 25, 26 сантиметрів. Що тут у нас? Так само, 26. Да, палка є, но нічого.
25. Якось отак оремо. Що, друзі, вам показав, далі заміряємо, який розхід топлива. Ну, як правило, саме менше він у нас брав 19 літрів, а саме більше весною з чотирма корпусами ми орали 28, да, по-моєму? Чогось важко йде, не знаю, може, що на цьому полі завжди важко він ходив. Мені таке, як передній корпус, треба підмілити. Ладно, погнав я. Поки доорюємо, подивимося, що тут по розходу, а там будемо дивитися. Хоча виставляли на сої на маленькому кусочку, то він нормально йшов. І легше йшов, чим тут важка земля тут. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Да, до речі, кого цікавить цей плуг, це Лубни Лісмаш. Залишу в описі номер телефона Василя Івановича. І там можете звертатись до нього по поводу цього плуга. Там є і інші техніка. Отвал. А ну підніми плуг. Є пластикові, можна теж з пластиковими отвалами заказати. Так що, якщо що, дзвоніть, звертайтеся. Оп. Дивіться. Ми його брали, чесно кажучи, він іде як глибокорихлитель. Знімається цей отвал, йде як глибокорихлитель. Але на глибокорихленні більший розход топлива. Це що стояв. Бо ця широка полоса, дуже, ну, важко трактору йти, але глибину він класно дає. Ми 36 до 40 фігачили цим плугом. Ну там розход, як правило, на 3-4 літри більше, ніж при оранці. Хоча я вам скажу, може, що це ми глибокорихлення на цьому полі робили, то може і не більше, не знаю. Ну, ми один рік пробували, потім вирішили все орати. Такі діла. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ще будемо показувати, пробувати, як він сою оре. Тут от такий фон. На все добре.